Капеланське благословіння на 16 квітня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Письмі розповідається про те, як Господь каже Аврааму, що я тебе нагороджу великою нагородою. Але він пожалився, як ми можемо нагородити великою нагородою, якщо в мене немає спадкоємця. І мені прийдеться все своє майно заповідати управителю моєму, чужому із мого роду. І тоді Господь сказав, що подивись на небо, скільки там зірок, можеш порахувати? Ні, не можеш. А от стільки у тебе буде спадкоємців, твоїх нащадків. І повірив Авраам Богові на слово його. І те, що він повірив, врахувалося йому за праведність. Господу було приємно те, що він повірив в Слово Боже. Ви знаєте, це слово про віру. Коли ми можемо або здатні повірити Богові в те, що, на наш погляд, в принципі, вже неможливо. Бо немічний старий був вже Авраам, і Сара його вже не мала своїх щомісячних, місячних. І що тут зробити? Да? Але Авраам повірив. Повірив, що нібито він не має спадкоємця, і дружина безплідна, а Господь може це. Ви знаєте, оце от місце, що я повинен робити своє маленьке, маленьке, що я можу. І коли Господь побачить, що я докладаю зусилля в своє маленьке, Він додасть того, що мені не вистачає. Як би ця нестача не була надвелика. Ми завжди беремо хрест свій і думаємо, який він важкий. Але він дійсно важкий, і ми його не можемо взяти і потягнути. Чому? Тому що Господь хоче, щоб цей хрест був на двох, на мене і на нього. Я повинен взятися за свою ношу, а Господь частину більшу, набагато і важчу понесе за мене, підніметь його. А ми хочемо або самі його понести, відкидаючи Бога, і тоді не можемо, падаємо, або навпаки, взагалі кидаємо його, думаючи, не підходимо, щоб взяти його, бо думаємо, що він надважкий. А виявляється, треба взяти свою ношу, те, що мені посильно, і те, що Господь мені закликає. А вже ту надважку частину Господь сам підніме і понесе за мене.
Так, напевно, віра здійснюється. Як нещодавно ми в неділю говорили про те, вірую, Господи, допоможи моєму невір'ю. І Господь допомагає, тому що я першу частину маленьку виконав, маленьку, да, віри, яка, в принципі, є невірою. Але я почав, і Господь допоміг мені. Амінь.